Художниці Ганні Осадко набридло ілюструвати книжки графікою, тому чорно-білу гаму замінила на веселий пластилін. На розробку цього дива пішло півроку. На обкладинці так і написали: «Ілюстрації ліпила Ganna Osadko».
Це перше береться текст, тоді робиться макет, і потім поступово-поступово, починаючи від фону, потім деталі, і це все утворюється така от ілюстрація.
Потому кожну пластилінову ілюстрацію фотографувала і вийшло 10 смішних картинок до 10 дитячих віршиків.
Дитина, навіть коли ілюстрація вже є на папері, вона бачить об'єм, вона бачить свій матеріал, який їй близький, пластилін.
Наступний крок у винайденні оригінальних книжок – ілюстрація на склі.
Онде дуб, там дупло, а у ньому бджоли. До тих бджіл пан ведмідь ходить на уколи.
Скляні макети для ілюстрацій художниця робить тришаровими. Тлом малюнка слугує тканина, поверх неї майстриня наклеює об'ємні елементи і завершує композицію скло, розмальоване акриловими фарбами. Так виходить візуально об'ємна сторінка. Видавці кажуть, такі нестандартні книжки розкуповують миттю.
Він бачив от реальну ілюстрацію в рамці картину своєрідну, яка сама по собі є цікавою і цінною. І разом з тим він бачить її в книзі. До речі, коли ви почнете дивитися в книзі, то буде видно, що тут появляється об'єм.
Надихнувшись удалим експериментом, тепер тернопільські книгарі обіцяють видати наступну книжку із вишитими ілюстраціями. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль ТСН 1+1.